Як поводитися та з тріснутими сосками? У цьому відео ви дізнаєтеся, як запобігти появі тріщин на сосках та доглядати за ними. Спочатку сосок може боліти під час годування грудьми, але немає жодних видимих ознак того, що щось не так. Потім, якщо нічого не робити, щоб запобігти погіршенню ситуації, на поверхні соска з'являться маленькі червоні лінії. Також можуть утворюватися тріщини, які навіть можуть кровоточити. Ось як можна запобігти появі тріщин на сосках. Переконайтеся, що ваша дитина правильно розташована. Вона повинна бути обличчям до грудей, щоб не тягнути і не стискати сосок. Значна частина нижньої ареоли повинна бути закрита ротом дитини. Ареола – це темніша частина грудей. Губи дитини повинні бути повернуті назовні. Язик дитини повинен бути під грудьми, а не на кінчику соска. Не тягніть за сосок, щоб звільнити ніс дитини. Піднесіть дитину ближче, притискаючи її сідниці до себе. Ніс дитини звільниться природним шляхом. Не мийте та не висушуйте соски занадто часто. Ви можете видалити захисний шар жиру, який природним чином покриває шкіру. Достатньо мити їх один раз на день нейтральним милом. Носіть правильно підібраний бюстгальтер, щоб уникнути тертя. Щоб відняти дитину від грудей, просуньте палець між її яснами, щоб розірвати всмоктування. В кінці кожного годування зцідіть кілька крапель молока та розподіліть їх по соску. Дайте йому висохнути, перш ніж накривати груди. Молоко зволожує, захищає та загоює шкіру. Ваше молоко ефективніше за будь-який крем. Тепер ви дізнаєтеся, як лікувати тріщини сосків. Змініть положення. Рухаючи ротом дитини, ви можете дати відпочити потрісканій ділянці. Зробіть пластир з молочною маззю. Для цього зцідіть трохи молока та змочіть стерильний компрес, більший за ареолу. Накрийте харчовою плівкою, потім накрийте все бюстгальтером. Змінюйте марлевий компрес після кожного годування, доки тріщина не загоїться. Ви повинні знати, що навіть якщо у вас невелика кровотеча, це не повинно заважати вам годувати грудьми. Це нормально, якщо ваша дитина ковтає трохи крові. Якщо тріщини справді надто болять, ви можете тимчасово використовувати накладку на соски. Ви також можете зцідити молоко вручну або за допомогою насоса, перш ніж давати його дитині.